Е, До кропивничан вона буде представлятися е, двадцятого травня з часу. Починається виставка, і вона буде проходити три неділі. Е, Зараз наразі представлено вісімдесят е, гравюр та п'ятдесят шість витворів е, з кераміки е, та лакового мистецтва. А також е, представлено три клинка, е, самий старий з яких е, майстера Кунісади, це тринадцятий, е, так, це тринадцятий вік. Також кайкен е, роботи е, Тойо Хіотоші, але це вже двадцяте сторіччя, це е, нож е, льотчиків, е, бомбардувальників. Якщо вони, <clears throat> якщо бомбардувальник було збито, е, саме цим кайкеном роби-, робилось сеппуку, по нашому це харакірі. Доброго дня, звуть мене Неманов Микита. Е, Я колекціоную японське мистецтво вже понад двадцять років. Е, Захоплюватися Японією я почав е, з школьної скам'ї, можна так сказати. Першу книгу мені купила мати щодо історії Японії, і після того, як я її прочов і побачив е, на ілюстраціях цієї книги е, японські гравюри та японське мистецтво, я в нього закохався. І ось вже двадцять років я його колекціоную. Е, колекція давалася дуже важко, оскільки в Україні дуже мало е, знаходиться і предметів побуту та предметів графіки Японії. Е, вже закінчивши школу і почавши навчатися в Національній юридичній академії у місті Одеса, я почав вивчати японську мову. Е, е, з викладачами. <clears throat> Я шукав е, по усій Одесі викладачів, е, бо у японській є чотири азбуки і ще дві старі азбуки, і тому, щоб спілкуватися з японцями, прийшлося докласти зусиль. Але як я вивчив і почав шукати людей і та єдиномишленників у інтернеті, я дуже швидко їх знайшов, і усю цю колекцію мені допомагав збирати, е, хочу повдячити е, Саторі Тадакацу. Він е, був е, ректором Національного токійського музею, але зараз він вже на пенсії. Він допомагав збирати більшість цих робот, він висилав мені їх з Японії. Е, по фарфору я вдячний дуже е, Камінобу Саторі, він також він сам колекціонує і також допомагає мені збирати колекцію. Він висилає мені ці, всі, всі ці предмети з Японії, надійшли до мене. Коли почалась війна, більша часть колекції моя залишилась у Луганській області. Це ті речі, які я особово відправляв своїм друзям, щоб вони робили виставки у Харкові та Києві, і тому ці речі збереглися. Як Після початку війни, десь через місяць, через два мені почали зателефонувати мої друзі і казати, що те, що я їм передавав на виставці, вони зберегли, і вони відправили мені їх сюди обратно. І так як знову вони попали до моїх рук, я вирішив зробити. Я ніколи не робив виставки. Я багато був на виставках, але ніколи не був на своїй власній виставці. І ось я вирішив зробити для усіх людей, які зараз перебувають у Кропивницькому, цю виставку, щоб вони також побачили і полюбили японське мистецтво, як, може, люблю його я. Ці витвори мистецтва, вони не перевершені. Деякі гравюри е, залишились в єдиних екземплярах, е, деякі гравюри, деяких немає навіть у Кіотському національному музеї, в Токійському національному музеї. Там є обріси з них, є е, їх видання, але більш пізніше, не прижиттєві. Е, тут представлені навіть прижиттєві оттиски. Е, це саме з гравюр сорок сім Ронінів і Нобукацу, його знамениті жінки з замка Тійода, вони також, це прижиттєвий оттиск, це перші оттиски, які засвідчував сам майстер. Що я хочу ще додати? Для мене це, ці витвори мистецтва – це життя. Вони надають натхнення жити далі, вони показують, що мистецтво заставляє людину відчувати життя трішки інакше. Оскільки всі ці витвори мистецтва, вони творились також і під час війни, яка була в Японії, і після тяжких часів для Японії. Але, як ми бачимо, навіть в тяжкі часи люди завжди прагли прикрасити своє життя мистецтвом. Тому я вважаю, що наразі наші українці також повинні прагнути до життя і любуватися цим.